Добрий день, любі мої малята! Сьогодні в лузі я зустріла метелика. Метелик – це комаха. Кожен метелик неповторний. Вони крильцями махають та на квіточки сідають. Дітки, а чи можна ловити метеликів? Ні, тому що вони дуже тендітні і ми їх можемо поранити. А ось віршик вивчити про метелика можна. Послухайте уважно.
Ось метелик прилетів. Та й на гарну квітку сів. А в тій квіточці була зз, мала бджола.
Давайте повторимо віршик ще раз.
Ось метелик прилетів. Та й на гарну квітку сів. А в тій квіточці була зз, мала бджола.
А тепер повторимо віршик від початку до кінця.
Ось метелик прилетів. Та й на гарну квітку сів. А в тій квіточці була зз, мала бджола.
Сподіваюсь, дітки, вам сподобався віршик, а я буду чекати відео ваших вивчених віршиків. До побачення!